Всім привіт, пацани, з вами я, Андрій. Сьогодні я вам розкажу, як підняти свою репутацію в PUBG Mobile. Погнали! Аби підняти репутацію, пацани, потрібно е, грати побільше в безрейтингові катки, тобто так як Лівік, пацани, Лівік, ще так як Ерангель і Нуса. Там, звісно, пацани, є така шкала, яка показує, скільки вам потрібно грати. Ну, тобто це так як квест, але не квест. За це вам будуть давати монети репутації. І коли ви будете такі міні-квести виповняти, тобто таку шкалу заповняти, пацани, ну коли ви її повністю заповните, то вам все-таки десь дадуть п'ятнадцять або десь дев'ять р- монет репутації. А як все-таки зробити так, аби чуть-чуть побільше давало репутації? Я вам розкажу. Треба грати без перестанку. І коли ви будете грати без перестанку, але ще професійно, професійно, круто грати в PUBG, тобто на картах, і тоді вам за це будуть давати взагалі е, десь побільше монет репутації, це так дев'ятнадцять або, або десь дев'ятнадцять-вісімнадцять штук репу... ну, монет репутації, пацани. Вот. І, і слідуючий лайфхак, як, як все-таки у вас може опуститися репутація, як вона у вас може опуститися. Ем, репутація може упасти у вас із-за того, що ви можете с- е, вбивати своїх тімейтів, оскорбляти своїх тімейтів, тому вона у вас може і впасти, пацани, ця репутація. А от, е, а от, пацани, знаєте, як в мене опустилася репутація? У мене вона взагалі випадково впустилася. Прикол в тому, коли я кидав гранату, пацани, коли я кидав гранату, то я навіть не обращав время на таймер, пацани. А таймер у мене був чотири, десь чотири секунди у тої гранати було. І все, я підірвався. Я не хотячи вбив свого тімейта, пацани. І от, у мене вже тепер репутація піднялася на вісімдесят дев'ять відсотків. І тепер я вже можу з тімейтами грати. Да, пацани? Вот, пацани, як правильно підняти репутацію. А з вами, пацани, був я, Андрій. Всем пока, всем адьос, амигос.